I say no, if you wanna take it slow.
Всім привіт! Мене звати Діана. Сьогодні ми вивчимо з вами одну вісімочку напрямку джаз-фанк. Вона легенька для початківців. Першою справою ми робимо замах нашою правою ножкою. Коротше, перестрибка. Наші ручки беруться знизу в кулачки і щось вдаряють наверх. Сім, вісім і раз. Далі ми робимо твіст нашими ножками. Так само наші ручки рухаються в ліву сторону і робимо твіст в ліву сторону. Це буде і раз, і два. На три ми стаємо на ліву опорну ногу і ніби вмиваємося цією частиною руки. Вмиваємо наші очки і потім на іншу сторону кладемо праву ручку і ліву, як на манікюрчики. На ліву сторону і на праву сторону. Намах ножками і раз, і удар кулачками. Твіст в ліву сторону і два. На три стаємо на рівні ножки в ліву сторону, на і чотири кидаємо ручки в праву сторону і на п'ять сідаємо знов нижче на ліву ножку. Сім, вісім і раз, і два, три, і чотири, п'ять. Далі ми зробили і чотири, скидаємо на п'ять вниз і на шість, сім, вісім. Ми просто вирівнюємо наші ножки і робимо коло зліва направо, вирівнюючи нашу попку назад і сідаємо на праве стегно.
I say no, if you wanna take it slow. Catch up from now, let's go.